Облаштування тимчасового спеціально обладнаного майданчика для паркування мають доручити комунальному підприємству «Екосан». Докладно це питання вивчали і депутати постійної комісії з питань земельних відносин, містобудування та архітектури. Наразі саме тариф паркування фахівці ще не розрахували. Депутатам запропонували встановити лише збір за місця для паркування транспортних засобів, який надходитиме до міського бюджету. Використання одного квадратного метру у день сягатиме три сотих відсотка мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. Сьогодні це три гривні дев'яносто шість копійок з площі парковки під одну машину. Комунальне підприємство «Екосан» має облаштувати тимчасовий майданчик під парковку відповідно до діючих норм, розповідав Сергій Гранкін.
Використання касових апаратів і в даль- е, подальшому обов'язкове встановлення обладнання паркоматами, як це передбачено правилом.
Деякими непорозуміннями щодо паркування на вулиці Радянська із власного досвіду поділився з колегами депутат Сергій Войцехович. З нього вимагали плату невідомі.
Во всяком случае, она быстренько ретировалась, эта женщина, со своим кассовым аппаратом в чехле. Вот. Я еще хотел еще взять у нее чек, посмотреть, что там на чеке пробито. Я думаю, что это э, нужно обратиться в налоговую э, нашу, вот, и посмотреть, есть ли эти фикс- фискальные чеки вбиты у них в кассовый аппарат. Может, они Филькину грамоту выдают. Так вот, давайте, наверное, мы этих людей возьмем и накажем. Возьмем, выйдет комиссия, комиссионная посмотрит вот туда на, на Радянскую улицу.
Щодо перевірки домовилися, всі питання організації парковок у місті, в тому числі комунальних, будуть вирішуватися комплексно, запевнила секретар міської ради Тетяна Запорожець. Городяни наразі варіант облаштування на цьому місці тимчасового майданчика для парковки підтримують. В четверг будет сессия, депутатам предложат такой вариант специалисты исполкома использовать площадку временно для парковки. Ваше отношение?
Конечно, да. Конечно, да. Рынок один, рынок второй. Где машины ставить? И сделать, сделать централизованно заезд сюда, чтобы был перекресток как перекресток. Это мое мнение.
Поддерживаю. Потому что все дороги забиты. Не пройдешь, не проедешь. Идешь по, над- ну, по центральной, так сказать, улице, да? Все машины на, тут- на тротуаре стоят. Мы что люди, мы же не машины.
Вообще-то хорошо.
Вот это вот Володарского, да, улица, постоянно забитая. И это тоже забитая улица. Я, может, и сам сюда приеду, здесь поставлю и пошел. Могу заплатить, и я буду уверен, что мне колеса не снимут.